Ми на Броварському проспекті. Позаду правий берег, попереду безмежжя лівобережжя. Кожна вулиця – це ріка. Ріка часу, асфальту, історій та людських доль. Деякі з них бурхливі, як Дніпро, центральні магістралі, що несуть на собі головний пульс міста. А є інші, ті, що з'єднують масиви, райони Києва, мов різні світи. Один поворот керма, і ми пірнаємо з головної течії в зовсім іншу історію. Сьогодні наші хроніки асфальту проведуть нас проспектом, чия назва звучить як загадка – проспект Воскресенський. Але щоб дістатися до нього, ми спершу проїдемо проспектом Георгія Нарбута. І це вже перша загадка, перший шар історії. Чи замислювалися ви коли-небудь, як зміна імені на табличці будинку може змінити наше сприйняття цілого району? Цей проспект, що веде нас до нашої мети, до 2023 року носив ім'я Визволителів. Назва гучна, радянська, що карбувала в бетоні одну епоху. А сьогодні він носить ім'я Георгія Нарбута, геніального графіка, творця візуального стилю української держави, перших гривень, герба, поштових марок. Праворуч від нас зелені легені цього району – парк «Перемога». Його заклали в 1965 році. Уявіть, лише 20 років після закінчення Другої світової. Він був задуманий як символ, але для тисяч людей став просто місцем життя, перших побачень, дитячого сміху. Він – острів спокою посеред асфальтового моря. Ми їдемо повз, але він залишається тут, як якір, що тримає цей район. Чи відвідували ви цей красивий парк? Які ваші спогади, що тут вас найбільше вразило? Що запам'яталося? Поділіться своїми враженнями в коментарях під цим відео, адже історія місця – це й наші особисті історії, особисті спогади. Зверніть увагу, як серед старих панельних будинків, ніби гриби після дощу, виростають вони – сучасні житлові комплекси, скляні, кольорові, спрямовані вгору. Це діалог, а може й суперечка епох, що відбувається просто на наших очах. Радянський функціоналізм проти капіталістичного маркетингу. Чи зберігають вони автентичність району? А чи була вона, ця автентичність, у тиражованих проєктах 60-х? Питання без однозначної відповіді. І ось він, проспект Воскресенський. До 2023 року він був бульваром Перова. І тут ховається цікава деталь. Не на честь пілота, як можна було б подумати, а на честь Василя Перова, російського художника-передвижника 19 століття. Так радянська влада вписувала своїх культурних героїв у київський ландшафт.
Але його нинішня назва Воскресенський набагато глибша й давніша. Вона повертає нас до часів Воскресенської слобідки, що існувало тут ще з 16 століття. Ці землі колись належали кошовому отаману Остапу Дашкевичу, який заповів їх Воскресенській церкві на Подолі. Ви тільки вдумайтесь, там, де ми зараз їдемо в потоці машин, колись були городи, сади, дерев'яні хати. Час стер їх, накривши товстим шаром асфальту й бетону. Подивіться на ці будинки. Це архітектурна мова 60-х, епоха масового будівництва. Мільйони квадратних метрів для мільйонів людей. Це не про красу, це про функцію. Кожна панель, кожен балкон – це надія, обіцянка нового, кращого життя для вчорашніх мешканців комуналок. Чи були вони щасливі тут? Мабуть, так. І в цьому своя неприкрашена правда. Здається, ніби проспект застиг у часі. Але це лише один його бік, одна його розповідь. Але що відбувається з простором, коли ідеологічний пам'ятник у назві поступається місцем імені творця? Можливо, нічого, а можливо, це знак, що епоха монументальних ідей минула і настав час для тонких сенсів. Ми доїжджаємо до кінця, до точки, де Воскресенка майже розчиняється, перетікаючи у велетенську Троєщину. Ліворуч залишається райдужний масив, а озеро Радунка – ще один уламок природи, втиснутий у міський ландшафт.
А тепер ми розвернемось і подивимось на цю ріку з іншого берега. Той самий проспект, але відчуття зовсім інше. Наче дивишся на знайоме обличчя з іншого ракурсу і помічаєш те, чого не бачив раніше. Ось він, другий бік, друга історія. Життя тут кипить. Проспект іноді стоїть у заторах, але громадський транспорт ходить справно. Тролейбуси, автобуси, маршрутки з'єднують Воскресенку з усім містом. Це спальний район, але з характером. Ціна на оренду однокімнатної квартири тут стартує від 8 тисяч гривень. Купити власне житло в старому фонді можна від 45 тисяч доларів. Нові житлові комплекси, звісно, дорожчі. Це ціна за комфорт і за образ нового життя. Подивіться, он знаменитий авторинок. Авторинок на Перова. Для багатьох киян це місце ціла епоха. Місце, де мрії про перше авто ставали реальністю. Це теж частина історії цього проспекту, його прагматична ділова сторона. Чи були ви на цьому авторинку? Що купували? Якщо у вас є історія, пов'язана з цим автобазаром, розкажіть її під цим відео. Це і є справжня жива хроніка асфальту. Два напрямки руху, дві сторони одного проспекту. Одна дивиться в минуле, в епоху великих проєктів і стандартизованих мрій. Інша – в майбутнє, з його яскравими фасадами і непевними мріями. А між ними ми, ті, хто їде цим асфальтом просто зараз. Кожна тріщина на цій дорозі, кожна вивіска, кожне дерево – це відбиток часу. Легенд про цей проспект небагато. Це не Поділ і не Печерськ. Його історія – це історія мільйонів звичайних життів. Тиха, непомітна, але від того не менш важлива.
Можливо, головний сенс Воскресенського проспекту у його назві – Воскресіння, постійне відродження. На місці села виріс радянський масив. На місці масиву проростає нова сучасна забудова. Що буде далі? Яким побачать цей проспект ті, хто проїде тут через 50 років? Наша подорож добігає кінця. Проспект Воскресенський залишається позаду, як прочитана книга. Книга про те, як імена художників приходять на зміну іменам інших художників, як приватні сади перетворюються на бетонні квартали, і як майбутнє сперечається з минулим на кожному перехресті. Асфальт мовчить, але якщо прислухатися, він розповість усе. Потрібно лише знати, про що питати. З вами були Хроніки асфальту. Поділіться в коментарях своїми історіями, пов'язаними з цим місцем. Адже історія міста – це не лише дати й факти, а й пам'ять кожного з нас.
Через 300 метрів поверніть праворуч. Використовуйте будь-яку смугу, щоб повернути праворуч на Броварський проспект.